Друге правило для жінок, які одружені або в парі. Я в першу чергу завжди подбаю про себе. Це не про те, що я з'їм останнє яблучко в холодильнику, що я потрачу останні гроші саме на себе. Це про те, що я подбаю, щоб я була не втомлена, значить, відпочила, щоб мені було цікаво, було щось таке в житті, яке мене тримає, щоб у мене були можливості і поспати подовше, і, можливо, прийняти ванну, можливо, полюбуватися своїми квітами, мати своє хобі, піти на курси розвитку, почитати ту книжку, яку я хочу. Оце правило дуже важливо. Тоді я наповнена тим, що мені цікаво, і я тоді можу, я як джерело, з якого можна пити, я можу поділитися тоді своїм коханим тим наповненням, не втомою, не сумом, не плачем, не скигленням, а тою наповненістю, тою радістю і повнотою і мудрістю, яка була в мені, тому що я про себе подбала.